Цьогоріч Житомирський базовий фармацевтичний коледж імені Протасевича випускає 340 дипломованих спеціалістів. Освіти студенти здобували за трьома спеціальностями: фармація, лабораторна діагностика та медико-профілактична справа.
Гордість коледжу нашого – це його випускники. Серед них провідні фахівці фармацевтичної галузі, науковці, керівники аптечних установ. І де б наші випускники не працювали, де б вони не навчались, а вони працюють у всіх регіонах нашої України, працюють за границею, і ми маємо тільки позитивні відгуки про наших випускників.
До привітань та нагороджень випускників навчального закладу долучились і представники влади.
Я хотів би сказати, що сьогодні в умовах, от коли йде реформування системи охорони здоров'я, їм теж непросто, тому що вони є складовою системи, вони мають вписатись в ці зміни. І, безперечно, будуть жорсткі умови і на ринку, і конкуренція, і таке інше. Але я ще раз кажу, рівень сьогодні їх настільки високий, що я думаю, вони будуть всі мати роботу. Це саме головне.
За словами Володимира Арішонкова, 80% випускників фармацевтичного коледжу продовжують своє навчання у вищих навчальних закладах України. Доказом цього є випускниця Анна Мельниченко.
Я планирую дальше идти учиться, хочу развиваться, развивать себя, поэтому планирую, ну, дальше у меня будет все-таки профессия связана тоже с этой профессией, я буду в медицине, но я планирую стать врачом. Ну, мне нравится помогать людям, лечить их.
Випускники минулих років тепло відгукуються про свій навчальний заклад, який допоміг їм у самореалізації.
Дуже вдячна тим викладачам, які створюють велику працьовиту атмосферу в навчальному закладі, які дарують не лише міцні і гарні знання, але й свою любов і душу. І дуже хочеться побажати нашим викладачам і всьому колективу фармацевтичного коледжу великого натхнення, здоров'я і щоб їхні учні завжди їх радували.